Секретний хід для власників садових будинків. Чудові новини для тих, хто має садовий будинок і підписаний на наш телеграм-канал. У нових змінах до правил роздрібної торгівлі електроенергії було запропоновано прирівняти садові будинки до приватних домогосподарств. Що це означає? Доступ до зеленого тарифу, а значить, можливість продавати надлишки електроенергії в мережу, право отримувати державні кредити на встановлення гібридних сонячних електростанцій до десяти кіловат під нуль відсотків до десяти років. А от для тих, хто майнить і використовує великі обсяги електроенергії, ситуація може стати складнішою. Над ними вже згущаються хмари у вигляді непобутових тарифів. Записуйтесь на консультації по сонячним станціям по номеру в описі відео, на сайті у описі профілю, пишіть нам у бот в телеграмі E S S Solar Bot та підписуйтесь на наш телеграм-канал Solar Hub E S S. Залишайтесь з нами.